Від сьогодні, 17 липня, усіх чоловіків від 18 до 60 років на кордоні перевірятимуть військово-облікові документи в друкованому або електронному форматі. Про це на брифінгу розповів начальник відділу організації прикордонного контролю штабу Мукачівського прикордонного загону Ігор Сірий.
З 0 годин 17 липня розпочнемо перевірку наявності достатніх підстав для перетину державного кордону чоловіками призовного віку, тобто категорії 18-60, відповідно, і у всіх 100% будемо перевіряти наявність військово-облікових документів. Тобто всі ці чоловіки зобов'язані були протягом попередніх 2 місяців звернутися до представників РТЦК, оновити свої відповідно дані, хто не був стати на військовий облік, відповідно, хто уточнитись, хто має підстави для відстрочки, отримати цю відстрочку, відповідно. І з 17 липня особа, яка буде виїжджати через кордон, а саме чоловік, який підпадає категорії 18-60, ми в обов'язковому порядку перевіряємо наявність військово-облікового документу, чи він був оновлений. Окрім паперового військово-облікового документу, ми також будемо перевіряти, відповідно, Резерв Плюс, оскільки Резерв Плюс є таким ж самим аналогом, як і паперовий документ. Якщо не буде такої, відповідно, інформації цього документа, ми будемо змушені відмовити у перетині державного кордону, відповідно, цим чоловікам і рекомендувати їм звернутися до представників РТЦК та СП з метою уточнення та оновлення.
За словами Ігоря Сірого, якщо людина після відмови оновить військово-облікові дані, тоді зможе перетинати кордон.
В найближчий короткий час, там, хто там за декілька годин зможе, хто за добу, спокійно зможе перетнути державний кордон у будь-якому пункті пропуска за наявності цих документів. Категорія, яка визначалась відповідно по пункту 2.6 постанови Кабінету міністрів 57, а саме ці особи, які мають мати відстрочку. У цих осіб ми і надалі будемо перевіряти наявність відстрочки відповідно. Це, до прикладу, категорія особи, на утриманні яких перебуває троє і більше дітей, так звані багатодітні, або, відповідно, інша категорія опікуни, особи, які здійснюють за рішенням суду самостійне виховання. Ці особи, відповідно, окрім військово-облікових документів і достатніх підстав для виїзду, мають мати відповідну відстрочку.